Всім привіт! Ласкаво прошу в моє нове відео. Мені зараз дуже страшно, але для нас з Богданом двох відкрили підйомник за 500 гривень. Ми зараз в Міжгір'ї, я думаю, в назві це написано. І приїхали ми сюди не просто так, ми одружились, узаконили свої стосунки, хоч ми вже 6 років разом, у нас в день одруження була річниця, і от ми приїхали в Карпати як в свою весільну подорож, можна так сказати. Сумнівались, їхати чи ні, звичайно ж, зважаючи на ситуацію, зважаючи на війну в нашій країні, але вирішили, що хочемо запам'ятати ще щось з цього дня, з цієї події, крім того, що була війна. І тому вирішили все ж таки приїхати. Я бачу, що ззаду мене дуже красивий вид просто. А спереду тут ось такий вид на кущі. Але ззаду дуже гарний. Але за рахунок цих кущів менш страшно насправді їхати, тому що, звичайно, в тих підйомниках, які скляні, там дуже високо, дуже високо вони над землею. А тут ти розумієш, що навіть якщо впадеш, то є ймовірність, що виживеш. Розповім вам ще про моральний аспект нашої подорожі трішечки пізніше, тому що зараз дійсно мені так трішечки дискомфортно, але я знаю, що ззаду мене дуже гарний вид, тому я вирішила записати відео, не ризикнула вмикати не фронтальну камеру, тому якість може трішечки страждати, але я на відео з велозабігу для ЗСУ побачила, що в принципі якість там приємлема. Тому таке у мене екстремальне привітання сьогодні, але думаю, буде дуже багато гарних видів в цьому відео, які того варті, тому додивіться відео до кінця. А ось вид ззаду. Просто неймовірна краса. Карпати, ви прекрасні. Карпати не гірші ні за які. Альпи, звичайно ж, вони нижчі, але не гірші. І якщо ви хочете подивитись на Альпи і порівняти, то в мене багато відео на каналі, вони зараз десь вилізли вам у підкасті. Подивіться також і їх. І можете подивитись мої минулорічні відео про Карпати. Там Ворохта, водоспад Женецький гук і багато всього цікавого. А, і підйом на Говерлу, ледь не забула. І договорю вже про моральний аспект, тему якого я зачепила. Ми розуміємо, що зараз не кожен в нашій країні може дозволити собі кудись поїхати. Це дуже м'яко кажучи, не кожен може собі це дозволити. Але ми вирішили, що ми нікому не зробимо краще тим, що ми зробимо собі гірше і не наберемось ніяких емоцій, ніяких спогадів, точніше, з нашого одруження. Тому вирішили все ж таки поїхати в Карпати, але рівноцінну суму, яку ми витратимо в поїздці, задонатити на Збройні Сили України. Якщо вам цікаво, до речі, яку, напишіть в коментарях, і я дам вам знати в якомусь з відео, тому що, можливо, що воно буде не одне. Ми тут в Карпатах на 5 днів. І взагалі, Я могла, звичайно ж, поїхати, нікому не сказати про це і не знімати, і тоді б не зіткнулася з абсолютно ніяким осудом, бо ніхто б про це не знав, але мені дуже важливо, по-перше, бути відвертою з вами, а по-друге, знімати на свій канал, продовжувати знімати контент, який хоче бачити глядач, для того, щоб його дивились, тому що я бачу, що людям потрібен розслабляючий контент, я бачу, що його дивляться. Не тільки у мене, а й взагалі в Ютубі, і зрозуміло, чому людям потрібно трішечки відпочивати мозком від всіх подій, які ми бачимо. Тому я хочу, щоб дивились саме україномовний і український продукт. І тому його намагаюсь створювати. Це для мене зараз те, чим я можу принести додаткову користь своїй країні. Можливо, це звучить пафосно, але я дійсно в своєму мозку це складаю так. Тому продовжую знімати, попри все, не тому, що мені байдуже, не тому, що в моєму житті літають тільки рожеві поні, а просто тому, що для мене це справа принципу, я вже про це говорила і от повторююсь, і тому я хочу, щоб дивились український і україномовний контент, а якщо його не буде, то будуть дивитися російський, не дай Боже, чого зараз неможливо допустити просто, або російськомовний. Тому для того, щоб це запобігти, я намагаюсь, коли в мене є щось в житті позитивне, завжди ділитися цим з вами. І до слова про позитив, от що ми побачили, піднявшись на витягу Альянс на гору Маковиця.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now.
А це от неймовірний вид на інший бік. Просто подивіться, яка краса.
Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
Порівняння з однієї сторони, я щойно вам знімала, а з іншої от просто все в дощі, але також дуже гарно. От. Але трішки страшнувато в горах така погода, але вже застали тут дощ.
От вид прямо зараз з іншого боку, наче ніякого дощу і немає. Малесенький моросить. А там прям вщент все вкрите краплями. Он мені Богдан показав веселку. Клас. Причому така велика. Я рідко бачу, що прям всі кольори веселки.
Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair.
Ми вже спускаємось вниз, я думаю, ви бачите позаду мене кущі. Це підйомник Альянс, до речі, якщо я не сказала, і взагалі тут сьогодні нам сказали, що було 300 людей, піднялось туди назад. Коштує це 100 гривень, якщо ви з групою, ну тобто якщо людей багато. А якщо так, як ми вдвох, то 500 гривень на двох, але ми так поговорили, що це варто кожної копійки, тому що дійсно види просто прекрасні. Тут мій гірський знавець мені підказує, що гора невелика, але краєвиди неймовірні. І причому і на той, і на інший бік, на всі боки, коротше, там три боки, на які можна подивитися. А коли ти спускаєшся, то на два боки видно річку і гори, дуже класно. Зараз ми хочемо піти також в мальовниче місце, яке нам підказала власниця нашого готелю, тобто від місцевих порада, рубрика «Порада від місцевих». А перед цим я вам покажу, як ми сюди йшли, тому що є дві дороги через село і біля річки. І от біля річки йти краще, тому що коли йдеш понад річкою, то ось такий краєвид. А коли йдеш через село, то видно не дуже привабливі іноді будиночки. Це не людські будинки ось такі, а є тут багатоквартирні, невеличкі, але багатоквартирні. От вони старенькі і зовсім непривабливо виглядають.
I've said it many times, I know. I would change my ways, I know for sure. When all the crows decide to meet, they settle down beneath my feet. I've got it right and I got it wrong, but I learned my lesson hanging on. Come sit here with me by the fire and let it go for a little while. So Here as the night starts falling, let my fingers walk over your head. We got nothing to be scared of. I'd rather be with you than by myself. Now all is in your hands.
Йдемо з Богданом. А такий красивий Богдан, а такий красивий вид, а такий прекрасний дощ. Ми в дощовиках. Йдемо тут, от, ззаду гори, класно. Але дощ не дуже класний, але нормально, в дощовиках не промокаєш. І ми просто коли дивились погоду, то було сонечко, <laughs> а потім вона трішечки помінялась і стався на весь тиждень дощ, то ми вирішили вже не відміняти поїздку і їхати просто. І взяти з собою дощовики і парасольку. Але парасольку незручно тягати, тому йдемо от в дощовиках, як телепузики. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Дощ вже закінчився.
And all this time you waited for me. Little did we know, I guess it's fate. Now all is in our hands. All is in our hands. All is in our hands.
Йдемо зараз з магазину, тут виявляється найпопулярніший магазин, і він тут є, що мене дуже здивувало, Spar. Тому що я його раніше бачила тільки в Європі. Тут, в принципі, відносно недалеко до кордону, це Закарпаття, але все одно мене це дуже здивувало. Там роблять піцу, там є випічка, і ми от взяли піцу собі. До речі, ззаду ви можете побачити, чому я казала, що ми не хотіли йти по цій вулиці, тому що вона набагато депресивніша, ніж вуличка та ґрунтова, без бездоріжжя, по суті, але тут хороша дорога, ну, більш-менш нормальна, ладно, не хороша, нормальна. А там її, по суті, немає, але там дуже красивий вид на гори. Тому ми обрали пройтись там і вам раджу, якщо ви будете в Міжгір'ї, якщо ви дивитесь моє відео для цього, то краще йдіть понад річкою. Це вулиця Набережна річки Ріка. Тут не депресивна, тут церква симпатична і ззаду теж гори. Міжгір'я воно дуже гарне, але от враження першого дня трішечки неохайне. Там будинки неохайні, там сміття десь біля річки. Це людський фактор, на жаль.
Але от мені здається, що в Ворохті було все так більш цивільніше. Але все одно я, якщо б запитала, я сподіваюся, моя така думка і залишиться після того, як ми побудемо ще тут 2 дні, що я би радила Міжгір'я, тому що види тут просто неймовірні.
Над спаром також є їдальня. Порції великі, дешево, але це їдальня. Більшого від неї вимагати не потрібно. І так ми плавно переходимо до рубрики «Де ж поїсти в Міжгір'ї». Ми ще ходили в кафе «Фемілі». Богдан собі там замовляв бограч і великий карпатський дерун всередині з м'ясом. А я взяла собі банош і ось такий бургер по-закарпатськи між двох дерунів, там котлета. Знову ж таки, порції великі, достатньо смачно, але максимально жирно, я таку їжу не особливо люблю. Та заплатили ми за це все 375 гривень, в Києві таких цін не знайдеш. І заклад, який очолює рейтинг, це ресторан «Мішельс», нам його порадив місцевий таксист. Я так розумію, це готельно-ресторанний комплекс, і було там максимально смачно. Особливо нам сподобалась телятина під соусом. Я ще замовляла місцеву форель і картоплю, а Богдан замовив картоплю по-домашньому і знову ж таки великого карпатського деруна. Він тут ще був більший. Замовленим ми, звичайно, перестарались, але це тому, що ми майже весь день були голодні, а потім прийшли вечеряти. Все було смачно. Цінова політика тут вже, звичайно, вища, але я не скажу, що прямо дорого в зрівнянні з тим самим Києвом. Але те, що додає балів цьому закладу, це його внутрішній двір. Він хоч і зроблений в стилі дорого-багато, що я не дуже люблю, але все це більш-менш гармонійно виглядає і приємно. А прекрасна родзинка – це, звичайно ж, гори, які тут добре видно. Показую вам рум-тур номеру, в якому ми живемо. Називається цей готель «Адель».
Перший готель за останній час, в якому нам дали капці.
Дуже зручне ліжко, показую я від вікна, тому що звідси зараз іде світло. Це номер студіо, над ліжком ось така картина. Є світильнички, дві тумби. Ми тут вже деякі речі клали. І далі от іде сама студія, там сидить Богдан Пересилаю наші весільні фотки, я, до речі, їх уже виклала в інстаграм. Переходьте за посиланням, якщо хочете побачити. В описі під відео буде посилання. І відео я також замовляла оператора, але чомусь нам ще не відправили його. Я трішечки вже переживаю, замовляла я без монтажу. Звичайно ж, хочу монтувати сама, але не впевнена, що буду викладати, можливо, залишу для нас з Богданом для сімейного архіву. Не хочу бути як ті люди, які хваляться своїм сімейним життям, а потім розлучаються. Тому не знаю, чи це пов'язано, але можливо, що не буду викладати, залишу просто для нас з Богданом. І от ванна кімната, точніше, ванної тут немає, є душ, але знову ж таки є все необхідне. От підсвітка для того, щоб було зручно фарбуватись дамам. І раковина, стаканчик для зубних щіток нам залишили. Також залишили ось такі одноразові гель, шампунь і навіть шапочки для душу. Є кухня, ми тут собі вже робили чайок, дещо поклали в холодильник. Все на кухні є необхідне, плиту ще не використовували, але навіть є витяжка, ось це наше, якщо що, це нам не залишали, але все одно нам залишили підставочку для фруктів і всього такого. Є всілякі склянки, є всі тарілки, келихи, ну, коротше, все необхідне для навіть довгого проживання є, а ми тут зупинилися всього на 3 дні. Точніше, 4 дні, 3 ночі. Ми тут будемо. От. Мікрохвильова пічка також є. Чайник є, але щось з ним, до речі, це мій штатив ззаду. Щось з ним не те, потрібно сказати, бо ми забули. Він трішечки не виключається сам. Він закипів і продовжує далі кипіти. Його потрібно самому виключати, але таке, потрібно сказати за це, але якщо тут 3 дні, то це не сильний дискомфорт, насправді. Єдине, що не можна його, звичайно ж, лишати. От такий номер. Там висить мій помаранчевий светр, який я зараз вдягатиму. А, і навіть є тостер. Забула сказати, ми ще ним не користувалися, але це прикольно. Думаю, він робочий, якщо він тут стоїть. Загалом номер дуже зручний для проживання, і мені, і Богдану він сподобався. От, комфортний, є все куди покласти, і дуже зручне ліжко, що не може не радувати, і непоганий вид з вікна. Снідати сьогодні вирішили ось там на терасі, щоб дивитись на гори. Трохи заважає паркан, але очима гори дуже добре видно.
В 25 кілометрах від Міжгір'я є селище Пилипець, в якому також розташовані два мальовничих місця. Доїхати ви туди можете або на маршрутці, як це зробили ми, вони йдуть в першій половині дня, а назад за розкладом я бачила, що ввечері. Але це обов'язково уточнюйте. Або ж скористатись послугою таксі, і це коштуватиме 600 гривень в один бік.
Перше місце – це гора Гемба або Гимба, на яку ви можете піднятись на витягу і помилуватись видами. Підйом і спуск коштує 200 гривень з людини. Але не поспішайте радіти. Від підйомника потрібно ще пройти приблизно 2,5 кілометри вверх, щоб дістатись до вершини гори.
Ось туди. Вітерець добрячий, але гарно. Пропонують піднятися ще на квадроциклах і на джипах, але ми, звичайно ж, пішки, бо нащо тоді взагалі сюди було їхати? Ну, звідти вид також непоганий від підйомника, але так, ти і на вершині побував, і види, я думаю, там ще покраще. Тому йдемо.
Але вітер виявився не найбільшою проблемою, тому що потім спустився густий туман на вершину гори, і я не захотіла йти далі, тому що перед цим у мене був дуже неприємний досвід з туманом і горами. І до вершини ми так і не дійшли. Але видами, дякувати Богу, помилувались, хоча вони могли б бути кращими, якби погода посприяла. Тому, звичайно ж, в горах завжди потрібно на неї зважати. Це як і емоції, які ви в подальшому отримаєте, так і ваша безпека. Але, звичайно ж, піднятись на гору Гемба я раджу просто в хорошу погоду.
А ще з інтерактиву в Пилипці в мене було харчове отруєння, але я не знаю, в якому точно з закладів я його підхопила, тому і вам говорити не буду, просто озвучую це для того, щоб ви були обережні в закладах, які ви не знаєте, тому що я, наприклад, так і не зрозуміла, де саме я отруїлась і чи сталося це в Пилипці чи в Міжгір'ї, тому що всі заклади виглядали мега пристойно, але от так вже сталося. Від цього ніхто не застрахований, просто нагадую вам про зайву обережність, тому що вона, як правило, буває не зайва. Але повернемось до позитивного. Друга локація, яку точно варто відвідати в Пилипці, це водоспад Шипіт.
У нас ранок наступного дня, ллє дощ, але ми прийшли дивитись на водоспад Шипіт.
Він ще масштабніший, ніж водоспад Женецький Гук, і прямо посеред лісу великі потоки води стікають в гірську річку, і виглядає, ну, я думаю, ви самі розумієте, що виглядає це класно. Мене завжди захоплює природа, і цей водоспад, звичайно ж, не виняток. І, до речі, наскільки я зрозуміла, він не замерзає навіть взимку, тож відвідувати його можна в будь-яку пору року, але єдине, що влітку в горах, звичайно ж, погода менш мінлива і можна більше всього встигнути побачити. І хоч я вважаю, що гори прекрасні в будь-яку пору року, але це, звичайно ж, одна з переваг літнього сезону над іншими.
Тут ще зверху є оглядовий на водоспад, але, як на мене, знизу картинка краща, тому що тут не видно його масштабів.
На Закарпатті неймовірна природа, і з Міжгір'я можна побачити багато її пам'яток, особливо це зручно, якщо ви на власному авто, а якщо ж ні, то можна орендувати таксі на день, як ми, і побачити декілька локацій. Але про це, озеро Синевир, мальовниче водосховище і Синевирський перевал вже в наступному відео. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок. Далі буде!